Вітаю, мене звуть Світлана Астахова. Це програма «Контекст». І сьогодні говоримо про те, як локальні музеї допомагають зберігати нашу історичну пам'ять. Пам'ять про голодомор, про людські долі, про трагедії, які формують нашу національну свідомість. Як ці музеї працюють сьогодні у час нових випробувань і чому їхня місія стала ще більш важливою? З нами в студії Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті. Дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Я вас дуже прошу, поясніть оце питання, яку роль сьогодні відіграють локальні музеї у збереженні, осмисленні пам'яті про Голодомор?
Роль музеїв як інституцій пам'яті, тому що насправді для нас, як Українського інституту національної пам'яті, музеї є тими інституціями, які допомагають зберігати національну пам'ять на місцях. І очевидно, що сьогодні їхня роль надзвичайна, тому що ми, як суспільство, як держава, перебуваємо на етапі переосмислення свого минулого. Ми прощаємося, сподіваюся, остаточно з тими наративами, які нам протягом десятків і сотень років нав'язували з Москви, змушували дивитися Україну на себе, на своє минуле через московські окуляри. І тому ми сьогодні змінюємося і змінюємо, переосмислюємо своє минуле. І це переосмислення минулого, воно не лише на загальнонаціональному рівні, коли видаються там наукові монографії, чи книги, чи робляться якісь загальнодержавні проекти. Але найважливіше, щоб оце переосмислення, воно захоплювало громади, щоб в громади могли з одного боку змінювати своє бачення тих міфів, які нав'язувалися, а з другого боку відкривати і зберігати і імена, і події, які замовчувалися. Тому що насправді значна частина української історії довший час була під тими чи іншими табу, які накладалися з Москви. Тобто ми, якщо ми говоримо про тему Голодомору чи перед тим, знову ж таки, оцей спротив тоталітарному режиму, який тривав в українському селі, в українському місті в кінці 20-х, початку 30-х років, він майже невідомий. Але це був надзвичайно масштабні процеси, які, звичайно ж, викликалися тоталітарним режимом, намаганням їх зламати традиційний уклад українського села чи українського суспільства. І ці протести, ці спротив, він мав різні прояви, власне, на цьому, на місцевому, локальному рівні. На загальнонаціональному науковці встановили там загальну кількість повстань, якусь статистику і так далі. А от імена тих, хто в тому чи іншому селі, місті, районі, області чинив спротив, піднімав людей на спротив, вони залишаються і досі малознаними, маловідомими, і тому для нас дуже важливо якраз робота таких локальних музеїв, локальних інституцій, які відновлюють і зберігають пам'ять.
Ви так влучно сказали, переосмислити. Як ви вважаєте, чи вдається зараз от музеям у громадах якраз, от, знаєте, зробити, щоб це не було відчуття сухих сторінок історії, щоб от якраз було це відчуття, що це історія кожної нашої родини?
Ну, ми тут таке питання двояке, тому що насправді для музеїв зараз складний час, особливо Дніпропетровщина, прифронтові зони, де музеї стикаються з викликом, в першу чергу, зберегти свої колекції. Так? Зберегти колекції, врятувати колекції – це найперший виклик. Але це, знову ж таки, ось ця криза, ця проблема, вона є і поштовхом для пошуку нових шляхів і нових форм, нових експозицій, тому що навіть сьогодні, рятуючи, потрібно думати про завтрашній день і про ті нові експозиції, про нові інструменти роботи, які, безперечно, будуть в музеїв, і вже над ними думати, напрацьовувати. І тому, очевидно, закликаємо музеї працювати не лише для сьогодення, але й для майбутнього.
І тут, мабуть, вирішується якраз питання, як музеї от в невеличких містах, як експозиції в музеях от в невеличких містах можуть передати велику катастрофу.
Знову ж таки, ключове в цьому опиратися на місцеві матеріали, місцевий ґрунт. Це не загальні речі, які відомі, але великі катастрофи, великі трагедії, великі процеси, вони все рівно мали свої локальні місцеві особливості. І знати, виявляти, вилонювати оці знання про ці місцеві особливості, вони допомагатимуть і краще розуміти оцю великий масштаб трагедії, коли ми знаємо конкретні прояви. З одного боку, а з другого боку, все-таки вони формуватимуть і патріотизм не просто до загалом до України, але до рідного населеного пункту, до рідного міста, села, району. І тому це важливо, от, власне, локальна пам'ять, локальна історія – це важлива складова і загальнонаціональної пам'яті.
Щоб його зберегти, ну, я так собі уявляю, що це основна частина, це документи, правильно? Це, мабуть, що треба все мати в цифровому форматі.
Ну, якщо ми говоримо про музеї, це не документи, не стільки документи. Це в першу чергу речі, предмети, які збереглися, які передають різні історичні епохи. Очевидно, що шлях оцифрування – це важлива складова цього процесу збереження. Але важливо зберегти і самі речі, тому що більшість з них є унікальними. Так? Вони не повторюються, вони це свідчення епох, які минули, які проминули, і збереження таких речей дає можливість нашому поколінню, майбутнім поколінням доторкнутися до цього минулого.
А можете навести приклад, щоб просто стало зрозуміло, що це можуть бути за речі?
Від одягу історичного, від знарядь праці унікальних, тобто навіть вже назви тих знарядь, як, ну, драник, так, вже, мабуть, і не знають, що це був пристрій, який використовувався для прання, так.
Так.
Праник. І таких багато речей, коли людина може через це пізнати історію, відчути так, те, як жили люди в минулому, зрозуміти їхню культуру, їхній дух. Це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, герой оцього процесу збереження – це лише музей? Чи залучаються ще якісь наукові інституції, школи?
Питання збереження – це комплексна проблема. Так? Нею опікується і Міністерство культури, розроблені відповідні програми, але, як завжди, в нас держава в кращому випадку наздоганяє громадянське суспільство. Так? І тому, очевидно, насправді на сьогодні збереження і музейних колекцій, музейних цінностей дуже часто є справою волонтерів. Так? І за це наша безмежна вдяка тим людям, які віддають свої сили, час для того, щоб рятувати. Так? Я знаю, що на Дніпропетровщині цей процес якраз порятунку артефактів, культурних цінностей з прифронтових територій, він розвивається, він є, і щира вдяка тим волонтерам, тим добровольцям, які працюють в цьому.
Вивозять, так? Вивозять на Дніпропетровщину, ще далі везуть?
Я не готовий про це говорити і не володію інформацією, але я знаю, що ця робота робиться багатьма, І є сподівання, що принаймні частина колекцій буде врятована.
Добре, я тоді інше вам поставлю питання, яке в колах людей, які сьогодні відчувають цю потребу чи відчувають себе в процесі самоідентифікації, як опиратися російській дезінформації і спробам перекручування історії, і чи встає це питання сьогодні перед локальними музеями, чи треба опиратися їм, чи вже це питання не постає?
Тут би розділив на дві частини. Так? Тобто, насправді, на сьогодні ми перебуваємо, довкола нас інформаційний простір, він, на жаль, продовжує бути насиченими ось тими наративами, артефактами, стереотипами, шаблонами і тим, що всім тим, що продукувала пропаганда. І російська імперська, і радянська імперська, і сучасна російська пропаганда, яка продукувала, нав'язувала і закріплювала. І ми, на жаль, живемо в полоні цього. От на круглому столі, в якому я брав участь, ми ж говорили якраз і про терміни, які залишилися в нас в спадок від оцієї пропаганди, і вони продовжують жити. Так? Ми, можливо, там вкладати інші поняття, але вони продовжують жити. І очевидно, що тут необхідна фактично критична робота кожного. Так? З історичною дезінформацією потрібно поводитися, як і з будь-якою інформацією. Потрібно перевіряти, звіряти з джерелами, визначати, ну і головне думати, так? Думати і мислити, і не сприймати інформацію, яка подається, як правду в останній інстанції. І проблема в локальних музеях, питання чи виклик локальних музеїв, це якраз, що я вже згадував, це зміна експозицій. Тому що насправді дуже часто, ну, такі випадки є частими, коли експозиції в локальних музеях не мінялися там десятиліттями. Так? Вони зберігаються там радянські ще створені експозиції, вони зберігаються. І сьогодні в умовах війни є можливість, є шанс змінити це. Для цього треба працювати, знову ж таки, думати, критично підходити, вивчати, аналізувати і шукати нові шляхи і форми.
Сьогодні експозиція, таке слово, знаєте, лізе в голову. Вона має бути якось ближче до народу, якось більш популярною. От сьогодні загалом от виставки, освітні проекти, якісь публічні простори, вони важливу роль відіграють. Тема Голодомор, важка тема, трагічна тема. Але наче як треба її показувати так, щоб вона легше сприймалася, щоб більше людей хотіли її нею цікавитися.
Знову, ну, голодомор – це не лише голод, так? Не лише вбивство голодом з страшним масштабом. Це, в першу чергу, злочин, який вчинив комуністичний тоталітарний режим із центру Москви проти українського народу. І, очевидно, про голодомор потрібно говорити комплексно, говорити про причини, обставини, про виконавців і говорити про спротив. Так? Тобто не лише одна тема трагедія жахливі смерті великої кількості людей, але розглядати це як злочин, як історичну подію, і тоді ми будемо краще, зможемо краще і розуміти цей процес, і розуміти його причини, наслідки, розуміти, завдяки чому все-таки український народ вистояв, вижив в Голодоморі, тобто тому що все-таки намір Сталіна, його оточення знищити українську ідентичність не був реалізований. Так? Українська ідентичність збереглася, і це говорить, що все-таки в Голодоморі українське суспільство вистояло, так? Втративши мільйони людських життів, але Сталіну не вдалося досягнути головного. І про це також треба говорити, і це додає краще, дозволить краще розуміти нам природу голодомору як геноциду.
А ви бачите, пане Володимире, паралелі от Голодомору і теперішня війна?
Ну, паралель, вона очевидна, так? Що для імперського центру в Москві є неприйнятним існування української ідентичності. Вони називають це антиросія і так далі, тому подібне, але для них це неприйнятно. І тому російський цей імперський центр, який в рамках своєї імперської політики намагається знищити цю ідентичність. В 32-33 роках режим, який мав всю повноту влади, встановив тотальний контроль над суспільством, використав для знищення цієї ідентичності інструмент вбивства голодом. Сьогодні Путін знову ж таки прагне цієї самої мети – знищити українську ідентичність і використовує ті методи, які доступні. Він випробовував різні методи, так, і економічний тиск, і інформаційна агресія, яка фактично почалася з приходом Путіна до влади на початку 2000-х років, і ті чи інші форми гібридної війни. Так, і Сьогодні він перейшов до повномасштабного вторгнення, бо інші методи не спрацьовували. Так? Але той досвід, який є у українського суспільства, якщо український народ вижив в Голодоморі, то він, очевидно, що зможе і вистояти і при агресії, військовій агресії.
Чому ж така фіксація саме на українському народові? Ви знайшли відповідь на це питання?
Російський імперський проект, як імперія, так, фактично розпочалася з поглинання там України частини України в 17 столітті. І очевидно, що Росія усвідомлює і розуміє, кремлівське керівництво розуміє, що без України не може бути Російської імперії. Так, свого часу це писав американський аналітик Бжезинський. І ось це усвідомлення і штовхає російське керівництво на те, щоб знищити. Тому що все-таки без України, Україна, фактично Росія є антиукраїною. Так? Якщо Україні вийде, вистоїть, зможе побудувати демократичне європейське суспільство, то, очевидно, Росія просто розпадеться.
А зараз і музеї, мабуть, що фіксують ті злочини, що зараз відбуваються. Як ви це процес?
Так, насправді музеї активно працюють над збереженням пам'яті про сучасну війну. Ми можемо назвати музей історії України в Другій світовій війні, який надзвичайно активно працює і експедиції проводить, і збирає артефакти, проводить виставки, вражаючі виставки. Ці виставки по світу їздять. Інші музеї загальнонаціональні і локальні, де формуються і колекції, і зберігається пам'ять. І очевидно, що, ну, зрештою, сучасна війна за незалежність, яка, як тепер це вже офіційна назва, яка затверджена законом на законодавчому рівні нинішньої війни, вона є найкраще документованою війною в історії.
Мені часто трапляється словосполучення, яке подобається, ну, от коли говоримо про музейну діяльність, от жива історія. Ви можете, будь ласка, пояснити, от які сучасні підходи вони і створюють оце відчуття живої історії?
Жива історія – це історія, яка промовляє, так, до якої ти можеш доторкнутися, з якою ти можеш поспілкуватися. Це не загальні пропагандистські якісь наративи, які там нав'язуються. Тому і музеї, оцей підхід в музейній практиці, коли будуються інтерактивні експозиції, коли можна і голос почути, і там відео побачити. От завдання музею, щоб людина, відвідувач, доторкнувся, так, до історії. І тому тоді ця історія буде для нього живою, не просто написаною десь там на вітрині, в тексті, але це живою. Доторкнутися, відчути цей дух історії.
Тобто простір музею, він може стати місцем такого живого діалогу між там переселенці, волонтери, покоління.
Да? Він і має ставати місцем діалогу, місцем зустрічей, і тоді він буде живим простором.
А як невеликі музеї можуть вирости і стати там, перейти від локальної ініціативи до великої, помітної, на міжнародному рівні навіть?
Ну, мені складно насправді говорити, так, бо я не є музейником, так, моя сфера діяльності дещо інша, але знову ж таки, моє переконання, ключовим в цьому є енергія людей. Так, енергія людей, енергія команди, бажання команди, розуміння своїх цілей і своїх завдань, і праця цієї команди. А якщо є велике бажання, то весь світ допоможе.
Ви не є музейником, знаєте, я є відвідувач музею. Наприклад, для мене найкращим кроком, який зараз роблять музеї, це те, що вони роблять багато експонатів, які можна взяти в руки. Це просто для мене відкрило двері дуже багатьох музеїв, які б я раніше, може, і не розглядала би, щоб зайти. На вашу думку, що може підсилити сьогодні? Може, якісь VR-технології? Що треба додавати для того, щоб люди почали більше ходити до музеїв?
Ну, ми вже про це все і говорили, так? Має бути експозиція, простір має бути живим, так? І, очевидно, різні форми інтерактивні форми, діалогічні форми, представлення, спілкування цього минулого, вони і будуть працювати. Чи це буде VR, чи це будуть цифрові технології, чи це буде моделювання, коли людина може взяти, попробувати, як там змолоти млин, чи взяти щось собі на згадку. Ну, в принципі, будь-які, якихось єдиних рецептів, знову ж таки, немає.
Немає.
Єдиних рецептів немає. Ми можемо, звичайно, порівнювати, орієнтуватися на цей досвід польських музеїв, який дуже чудовий, цікавий, і там В них, в наших сусідів, потрібно вчитися в представленні свого минулого в музейному просторі. Але і хочеться вірити, що і Україна зможе невдовзі, після, ну, очевидно, що після перемоги, також вчити і інших, і в різних сферах, в тому числі і в музейній.
Це 100% так буде. До речі, стосовно досвіду міжнародного, я хотіла запитати, чи є якісь міжнародні організації, партнери, які допомагають нашим музейним організаціям, там, грантами, якимись програмами?
Так, насправді є низка ініціатив, програм, донорських програм, які спрямовані на підтримку українських локальних музеїв, на порятунок експозицій, артефактів. Я вам не готовий зараз називати, так, але вони є, в принципі, можна, є штаб порятунку культурної спадщини, який працює в тому числі, є інші ініціативи. Тому, в принципі, я думаю, що музейна спільнота має зовнішню підтримку для своєї діяльності сьогодні.
А як громада може долучитися до створення музейного контенту? Що робити треба?
Ну, будь-який музей починається з бажання, з команди і з, принаймні, тих чи інших ресурсів, які роботи. А далі, знову ж таки, вивчати досвід, успішний досвід, який є в Україні і на локальному рівні, і на національному, вчитися і збирати колекцію, тому що основа будь-якого музею – це колекція, так, колекція артефактів, і вчитися працювати. І думаю, що це такий універсальний рецепт для досягнення успіху в будь-якій справі.
Ну, є от якийсь, знаєте,
Да?
на початку цієї справи, певно, що є якийсь сталий стереотип, який може зупинити. От там, наприклад, у нас немає приміщення, тому ми не будемо починати. От, на вашу думку, які є сталі стереотипи, які би ви просто зараз могли би зруйнувати?
Це трошки питання не до мене. Я над тим не задумувався і не працював, тому я не можу.
Давайте ви про це подумаєте, наступного разу ми з вами це обговоримо.
<laughs> Добре.
Мені, на мою таку ще особисту думку, обов'язкова складова будь-якої музейної роботи – це відвідувачі. Я наприкінці нашої програми хочу звернутися до наших всіх глядачів, незважаючи на всі ці складні часи, обов'язково відвідуйте музеї. Підтримуйте таким чином всю ту роботу, яку роблять. Це просто неймовірно складна, але така важлива робота, яку роблять люди, які зберігають цю спадщину, зберігають історію. А це вже фраза, яку ми говоримо так часто, але без історії нема нашого майбутнього. Я дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Я знаю, що у вас був довгий і важкий шлях до Дніпра.
Ну, не зовсім довгий, але, слава Богу, все чудово, все прекрасно, дякуючи і українським залізничникам, в принципі, Це чудово.
Дякую вам. Дякую і будемо раді вас побачити в цій студії ще раз. Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті, був в програмі «Контекст». Друзі, ще раз наголошую на тому, що давайте підтримувати всі ініціативи, відвідувати музеї і, звісно, дбати про те, щоб зберігати нашу культурну спадщину, зберігати нашу пам'ять. Бережіть себе та до наступної зустрічі в наступному ефірі.